Шановні учні, вас вітає вчитель фізики Баландяк Марина Прокофіївна. І сьогодні ми будемо говорити з вами про енергію річок і вітру, а також про екологічні характеристики джерел енергії. Зараз, як ніколи раніше, гостро постало питання, що чекає на людство. Очевидно, що зараз людство переживає енергетичну кризу. Бажані потреби людства у електричній енергії у декілька разів перевищують виготовлення. Матеріальні потреби людства, як і популяція людей, постійно збільшуються, тому потреба у енергії збільшується геометрично. За останнє десятиліття інтерес до альтернативних джерел енергії постійно зростає, оскільки в багатьох відносинах вони не обмежені. У міру того, як постачання палива стає менш надійним і більш дорогим, ці джерела стають усе більш привабливими і більш економічними. Багато тисячоліть служить людині енергія, що міститься в текучій воді. Запаси цієї енергії величезні. Люди навчились використовувати цю енергію раніше за всі інші. Вода, що рухається або падає, може використовуватися для того, щоб робити роботу. Пам'ятайте, енергія – це є здатність робити роботу. Таким чином, вода може бути могутнім джерелом енергії. Дуже важливо так говорити про гідроелектростанцію. Скорочено ГЕС. Гідроелектростанція – це електростанція, яка за допомогою гідротурбіни перетворює кінетичну енергію води в електроенергію. Гідроелектростанції використовують воду, аби виробляти електро. Греблі гідроелектростанції зазвичай будують у горах, але це не є обов'язково. Греблі затримують річкову воду, що збирається в озеро за греблею. І це озеро називається водосховищем. В Україні шістдесят п'ять гідроелектростанцій і відповідна кількість водосховищ. Ось деякі з них: Київське, Канівське, Кременчуцьке, Каховське, Дніпродзержинське. Найбільше в Україні є Кременчуцьке водосховище.
З водосховища вода тече по величезній трубі і потрапляє в машину, яка називається турбіна. Турбіна є величезним колесом із лопатками навколо, трошки схожими на млин. Вода штовхає лопатки, і це величезне колесо обертається. Обертаючись, турбіна обертає іншу машину – генератор, який і виробляє електроенергію. Отже, гідроелектростанції – це важливий крок у житті людства до здобуття чистої енергії за рахунок звичайної. Наступний важливий момент – це недоліки і переваги. До переваг ми відносимо постійно відновлюваний запас енергії, простота у використанні, відсутність забруднення атмосфери. Це є дуже важливим, оскільки питання екологічності порушується кожного дня. Мала собівартість електроенергії. Які ж є недоліки? По-перше, це затоплення великих площ. По-друге, зміна кліматичних умов регіону. По-третє, порушення біоценозу. А також до недоліків ми відносимо велику вартість будівництва. Історичні факти. До чого можуть призводити катастрофи на гідроелектростанціях? У тисяча дев'ятсот сорок першому році радянською владою було здійснено підрив Дніпрогесу і залізничного моста через Дніпро. шостого червня дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали Каховську ГЕС. Наслідки були катастрофічними. По-перше, це затоплення великих територій. По-друге, це вплив, негативний саме вплив на біорізноманіття тваринного і рослинного світу. Це людські жертви, це матеріальні втрати. Тому, коли ми говоримо про наслідки, так, які можуть бути, вони є дуже небезпечними і негативними. Тому повний перехід на видобування енергії лише з річкових потоків може бути не менш небезпечнішим, ніж використання паливних ресурсів. Зараз ми можемо казати лише про часткове енергокористування річками.
Зараз зробимо невеличку паузу і е, зробимо гімнастику для очей. У нас є декілька картинок. Подивіться, будь ласка, перший маршрут автомобіля. Так, рухаємо очима, проводимо маршрут у вигляді зірочки. Так. Далі такий гарний знак безкінечність. Так. Наступна картинка у вигляді двох трикутничків. Схожимо на бантик. Декілька разів також проводимо. Так, далі у нас є декілька траєкторій, так, різні за формами, за кольором. І зверніть увагу, стрілочки, так, показують, куди ми маємо, як ми маємо слідкувати, так, напрямок руху. У вигляді овала такі чарівні квіточки, блакитно-жовті, ще декілька зробіть раз. І останні два кола, два кола із метеликів. Так, ну що ж, трішки очі відпочили. Ми з вами продовжуємо. І тепер поговоримо про енергію вітру. Використання енергії вітру вкрай вигідне, оскільки, по-перше, вартість вітру дорівнює нулю, а по-друге, електроенергія виходить з енергії вітру не за рахунок спалювання вуглецевого палива, продукти горіння якого відомі своїм небезпечним впливом на людину. Енергія повітряних мас, що постійно рухаються, у сотні разів перевищує запаси гідроенергії усіх річок планети. Всюди і постійно на землі дмуть вітри, від легенького вітерця до могутніх ураганів. Так, тобто це дає великі переваги.
Крім переваг, ми також маємо і недоліки. Так? Переваги – це доступність, екологічність, безпечність та невичерпність. Недолік – нестабільність, займання великих площ вітровими електростанціями, а також шум під час роботи. У нашій країні вітряки можна будувати на узбережжях Чорного та Азовського морів, в степових районах, а також у горах Криму і Карпат. У нинішню епоху високих цін на паливо можна вважати, що вітродвигуни виявляються конкурентноздатними по вартості і зможуть брати участь у задоволенні енергетичних потреб країни. Підведемо підсумок. Ніколи ще людство не відчувало такої гострої потреби у швидкому переході до нових джерел енергії, як зараз. Звісно, рано чи пізно економічні фактори змусять нас відмовитися від користування нафтою і газом, але економічна потреба виникне значно пізніше, ніж екологічна. Економія всіх джерел енергії – реальний спосіб зменшення витрат і зберегти довкілля для наших наступних поколінь. Людство прагнутиме до чистої енергетики. До того ж, така енергетика може бути рентабельнішою за традиційну. Домашнє завдання. Опрацюйте відповідний параграф підручника, підготуйте повідомлення про використання у світі гідроелектростанцій та вітрових електростанцій. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.